телефонної розмови прем'єр-міністрки України пані Свириденко і міністра фінансів США Бессента, де вони говорили, як офіційно повідомляють українській владі, про а, угоду величезну про рідкоземне створення фонду для відновлення України, а в тому числі говорили про санкційний тиск на Роснефть і Лукойл. От, пане Олеже, якщо з другої частини розпочинати, про санкційний тиск на Росію, пов'язаний з нафтою, Роснефть і Лукойл, де, в якому ми зараз місці знаходимося щодо саме цього рішення Трампа, бо я щось не дуже бачу, що Лукойл потерпає.
Так, давайте я буду говорити деякі реалістичні речі. Ну, тобто я намагаюся не прикрашувати навколишнє середовище. До наступного року відкладені всі санкційні обмеження з приводу закордонних активів Лукойла. Тобто, дивіться, введені санкції проти Роснефті і Лукойла стосуються видобутку нафти, стосуються транспортування, але вся іноземна інфраструктура, яка на сьогоднішній момент, закордонна інфраструктура, яка, наприклад, є в Лукойла, з-під санкцій виведена, і я так розумію, що вона вводитися в санкції і не буде. Я поясню чому. Значить, зараз як мінімум дві великі нафтові компанії, точно знаю про Chevron і точно знаю про ExxonMobil, подали в Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки відповідні заявки на придбання закордонних активів Лукойла. Вони приблизно оцінюються в двадцять мільярдів доларів. До остаточного моменту вирішення питання щодо придбання або не придбання, а це е, орієнтовно весна наступного року, всі санкційні обмеження призупинені от в межах закордонних активів. Ще раз повторюю, це двадцять мільярдів доларів. Туди відносяться мережа автозаправок, їх порядку п'яти тисяч штук в Лукойла. Вони знаходяться на території Румунії, Болгарії, дещо є в Хорватії, і частково вони розміщені по інших країнах Європейського Союзу. Окрім цього, є великий достатньо нафтопереробний комплекс в Бургасі і в Плоєшті. Це Болгарія і Румунія. Окрім цього, є нафтоналивний термінал в Варні, це Болгарія. Тобто це оцей блок, на який поклали око американські нафтові компанії.
Угу.
Е, якщо ми уважно подивимося на весь цей процес, ну я, слухайте, підозрівати американську адміністрацію великої любові до України не варто. Всі ті дії, які вони здійснюють, зокрема проти російського нафтового бізнесу, мають за собою достатньо прості і чіткі посили. Вони хочуть замістити американськими нафтовими компаніями ті ринки збуту, ті активи, що на сьогоднішній момент формально належать Росії. Ну, зокрема, от Лукойлу. Хоча є аналогічна ситуація по Роснефті, по нафтопереробці в Німеччині, але там з двадцять другого року та, там сидить німецька адміністрація, і хоча формально воно всі належить е, Роснефті, там німці вже. Ну, тобто російські активи в Європі, в європейських країнах активно роздергуються, і я думаю, що вони їх роздергнуть.
Угу.
Тобто, коли ми з вами оцінюємо ті чи інші дії і намалюємо, малюємо собі передбачення, як вони будуть розвиватися далі, треба завжди шукати бізнес-інтерес адміністрації Трампа, бізнес-інтерес його сім'ї, бізнес-інтерес його спонсорів виборчої кампанії, а це нафтовики в першу чергу, з приводу от подібних речей. Аналогічна ситуація, до речі, із скрапленим газом на території Європейського Союзу, і то, що під тиском американців Європа погодилася до кінця двадцять сьомого року позбутися російського скрапленого газу, це абсолютно чітка позиція, на заміну якої буде приходити американський виробник скрапленого газу. Тут, тут, тут теж все зрозуміло, тут давайте без ілюзій зайвих.
Угу.
Е, причому е, цілювання, обнімання, потискання рук будь-яких європейських політиків по відношенню до адміністрації Трампа абсолютно жодним чином не впливають на його е, достатньо агресивну бізнес-політику. Ми сьогодні почули з приводу того, що ніяких двадцять мільярдів доларів Орбану ніхто нічого не обіцяв. Це виключно були передвиборчі заяви, і Сіярто вимушений був спростувати заяви Орбана з приводу двадцяти мільярдів. Так, питання велося, але ніхто нічого не обіцяв. Тобто, дивіться, все то, що на сьогоднішній момент діє американська адміністрація, вона діє виключно в своїх власних бізнес-інтересах. Тобто ніякого захисту демократії, ніяких питань, пов'язаних із формуванням якоїсь там правової світової системи, або якісь там речі, пов'язані із е, зобов'язаннями Сполучених Штатів Америки по п'ятій статті Північно-Атлантичної співдружності. Цього, ну от, принаймні не от сьогодні. За кожним кроком американців стоїть конкретний фінансовий інтерес. І якщо ми раптом хтось починає боятися і переживати, що американці раптом припинять продавати європейцям зброю, ні, не припинять. Що б там не, не обіцяв Трамп, за його спиною стоїть американський військово-промисловий комплекс, який залюбки по повній ціні продає європейцям зброю з подальшим постачанням Україні. Ніхто навіть не буде про це піднімати питання, що б там не говорила речниця Білого дому, що б там не говорили там його оточення. Якщо це вигідно американському бізнесу, американський бізнес буде е, мати те, що він хоче. Тобто, е, оце от та друга частинка, про яку ми зараз з вами говоримо. Тобто, е, основна мета на сьогоднішній момент адміністрації Трампа і введених санкцій – посунути Російську Федерацію з тих ринків, де вона присутня, зокрема ринок, е, ну дивіться, ринок Китаю – це занадто суверенна справа Китаю, і в якості яскравого прикладу може бути, незважаючи на величезну кількість рішень Ради безпеки ООН, незважаючи на величезну кількість санкцій, які накладені на іранську нафту, весь видобуток іранської нафти купляє Китай.
Угу.
Слухайте, ну от щоб ніхто не мав якихось ілюзій з цього приводу. Аналогічна ситуація є по, по відношенню до Росії. Е, все, що буде стосуватися експортних поставок нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, тут будуть певні застереження. Все, що стосується забезпечення внутрішнього ринку Китаю, вони будуть купляти російську нафту з величезною скидкою.
От.
Значить, дивіться, сьогодні е, барель нафти марки Brent шістдесят три долари за барель.
Угу.
Грубо. Е, фактична ціна Юралса сьогодні у е, покупця п'ятдесят один — п'ятдесят два долара. Але в тих п'ятдесят одному доларі сидить логістика. Після того, коли українські дрони влучили в декілька пустих танкерів тіньового танкерного флоту, страховий е, платіж збільшився на тридцять п'ять відсотків. Тобто сьогодні на новоросійську ціна російської нафти менше сорока доларів за барель. Все останнє – це логістика. І коли ми з вами обговорюємо ті речі, безперечно, це значно зменшує фізичні доходи російського бюджету
Угу.
від продажу е, нафти. Так що все це вписується в ту ідеологію, яку побудував Трамп. Він може ходити з Путіним по червоній доріжці, може тиснути йому руку, може тиснути потім на Україну і робити з України
Угу.
Все, що йому заманеться, тому що Україна в дійсності сьогодні має слабку позицію по відношенню до наших партнерів. Ми, напевно, про це ще поговоримо, це відображено і в бюджеті. Але основна мета, безперечно, це бізнес-гегемонія Сполучених Штатів Америки над тими ринками, де сьогодні присутня Росія. Це і Індія, це і Туреччина. До речі, зауважили, та, як вони витискають С чотириста з Індії під програму Еф тридцять п'ять американську.
З Туреччини.
Індія. З Індії вони витискають. І з Туреччини, з Індії.
Хто?
З Індії витискають. Індія ж бере С чотириста.
Ну да, там нема проблем в Індії з Росією, в них все окей, а з Туреччини вони витискають С чотириста.
Ні-ні-ні, з Індією якраз є проблеми з Туреччиною, з Індією якраз є проблеми з Росією, тому що, наскільки я знаю, останній приїзд Путіна привів до того, що Індія не отримала згоди е, розмістити на своїй території весь цикл.
Ну, можливо, там є підписані контракти, це тема окрема, те, що інформація, яка в мене, вона відмінна від вашої.
Це тема окрема, але ще раз говорю, і Індія, і Туреччина на сьогоднішній момент витискаються з, російська зброя витискається з цих ринків.